Привіт-привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал, уже колода розсипається прям. Сьогодні подумала, що давно ми не робили розклад на нового знайомого. Можливо, у вас там хтось з'явився, <laughs> на кого вам було цікаво подивитися. Так що загадуйте знайомих, можливо, не те, що ви там недавно його як познайомились з ним. Можливо, просто є людина, яку ви так спілкуєтесь, можливо, якось так, ну, іноді перекидаєтесь там пару слів і просто цікаво дізнатися, як він там до вас ставиться. Так що таких можна теж загадувати. Обирайте свій варіант, ось такий перший, ось цей другий. І будемо дивитися, <clears throat> що там він, ваш новий знайомий. Так, от цим боком колоду взяла. <laughs> Так, ну що ж, сподіваюсь, ви обрали свій варіант. Я почну з одиничок. <clears throat> Так, ну що, привіт, одинички. Давайте подивимось спочатку, як ви до нього ставитесь. Це буде така сигніфікація, що ви самі впізнали, чи точно це. Ви гляньте, колесо фортуни, у когось тут кармічний, слухайте, <laughs> підкотив, так? <clears throat> Так, ну що, давай, як ви, як ти ставишся, як ви ставитесь от саме до цього загаданого вами чоловіка, партнера, як ви до нього ставитесь? Як ви ставитесь до цієї людини, яку ви загадали? Ну, ви вважаєте, дивіться, там випадало колесо фортуни, <laughs> тут випадає туз пентаклів. Для вас це начебто шанс, дивіться, почати щось нове. Хм. Можливо, тут навіть хтось, ну, цього чоловіка, ну, цю людину ви знаєте по роботі, тому що, <clears throat> бачите, хтось з вас вважає навіть шансом продвинутись, ну, як <laughs> піднятись по якійсь там кар'єрній драбині, по якихось таких робочих моментах. В когось просто, хтось просто з вас вважає, що це просто шанс, от дійсно почати щось нове, зовсім там по-іншому, не знаю, можливо, у вас просто вже ті стосунки, які у вас є зараз, якісь вже стомили вас, не знаю, або ж <clears throat> просто хочеться якоїсь нової енергії. Ну, взагалі, тут, тут, ну, давайте ще докладу цю вісімку пентаклів. Мені щось так фонить, що це по роботі якась для вас дуже така зручна можливість. Король мечів. Король мечів і двійка пентаклів. <clears throat> Цікаво. Ну, дивіться, те, що ви на нього зараз дивитесь, він тут нам показує себе королем мечів. Тобто, або це м, такий весь повітряної стихії, ну, я б не сказала, що це колишній, тому що ми все-таки дивимося на людину, яку ви не дуже добре знаєте. <clears throat> Тому це більше про те, який він сам із себе, такий весь, не знаю, холодний, <laughs> можливо. Можливо, просто стриманий, такий, знаєте, весь в роботі, знову ж таки. <clears throat> Людина, яка керується логікою, бачите, така, ну, строга. <laughs> Ну, тут у нас в цій колоді просто король мечів такий суворий. <clears throat> Ну, такий чоловік видний.
Але бачите, зараз начебто двійка пентаклів, начебто, а це він зараз такий трохи невизначений. Тут мені, до речі, щойно прийшло. Можливо, це ви перейшли в новий колектив зараз, на, на нове робоче місце, або, або, наприклад, десь ви буваєте в нього на роботі, <laughs> скажімо так, розумієте? Тому що це для вас начебто шанс. <clears throat> От ви вважаєте цього чоловіка, дивіться, шансом почати щось нове, для вас дійсно перспективне, таке, ну, бажане, щось таке, що вам принесе якесь таке задоволення. Ну, тут більше про матеріальне, ну, взагалі, що ви начебто будете задоволені. Але сам король, дивіться, якийсь тут невпевнений нас випадає. Бачите, такий, щось він тут не може розібрати з чимось, можливо, когось навіть і одружений. Ну, я поки що не буду про це казати. Ну, ця двічка пентаклів буває, що вказує на те, що і вашим, і нашим на двох стільцях сидіти. <clears throat> Так, ну давайте ще докладемо рядочок. Як ви, от як ви бачите цього вашого загаданого? Як ви його бачите? Як ви його... Ну, страшний суд, слухайте. Ну, серйозно ви його бачите? Король кубків. Сімка жезлів. Слухайте, ну для вас це начебто шанс, дивіться, покінчити з якимось своїм королем кубків. Я так розумію, що більшість з вас, хто зараз дивиться цей розклад, все-таки в когось, ну, в більшості з вас є вже чоловік, так? <clears throat> Ну, або стосунки мається на увазі. Тобто ви оцього нового, бачите, ви бачите як шанс звільнитись від цього, що у вас зараз є. <laughs> Розумієте? <clears throat> Начебто це, не знаю, вважаєте таким шансом дійсно почати, ну, по новій. Так, тому що тут ще десятка мечів. Можливо, ви зараз розлучаєтеся. Дивіться, тут на страшний суд десятка мечів і боротьба, бачите, за своє, відстояти своє, досягти свого, от саме так докласти зусиль. <clears throat> Ну, не знаю, дівчатка, дивіться, вам видніше, в принципі. Тому що тут король кубковий, це вже інший, це не цей чоловік, на якого ви зараз <clears throat> дивитеся. Або ж це, наприклад, ну, взагалі, от у вас тут колишній, наприклад, цей колишній, ой, зачепила мікрофон, <clears throat> наприклад, це показують вашого колишнього, так? Тому що у нас вже король мечів випав. <clears throat> І тому ви бачите це як шанс, наприклад, забути цього колишнього, так, з яким уже тут розрив, з яким ви тут довго боролися, якісь такі були важкі травматичні стосунки для вас. І ви бачите в цьому новому, дивіться, шанс дійсно почати все по-новому, от дійсно вже відпустити цього свого короля кубкового. І нарешті, дивіться, піти новим шляхом.
А що ви відчуваєте от до цього нового, до нового цього нашого, вашого, <laughs> точніше, що ви його загадуєте, що ви до нього відчуваєте? От в почуттях, що у вас? Ну, пристрасть тут є у вас, слухайте. Ну, ви якось, ви мрієте про нього, слухайте. Слухайте, ну ви його бачите таким дійсно рішучим чоловіком, дивіться, <clears throat> який, ну не знаю, можливо, вирішить всі ваші питання, <laughs> проблеми, задачки. Знаєте, ви вважаєте його сильним, рішучим, ну, магом. <laughs> Тобто чоловік, який може досягти всього, в нього тут всі стихії в його розпорядженні. І ви начебто, знаєте, ну, якось, ну, загоріли, скажімо так, от він якось вас, вам, він себе так показав, що ви бачите його цю сторону, таку, ну, впливову, можливо, навіть. До речі, можливо, це ваш начальник, слухайте. Ну, просто ви, ви якось начебто горите до нього, ну, принаймні, <clears throat> я не кажу, що тут уже почуття якісь, ну, хоча, можливо, у когось і є. Ну, взагалі, оцей жезловий такий посил, от вас він дуже цікавить. <clears throat> Вам, не знаю, цікава якась його енергія, якась його, до того ж, король мечів, це ж таки, ну, знаєте, такий рішучий чоловік. Можливо, от саме ця рішучість, якась така твердість, не знаю, духу, наприклад, так, вас, вам це дужче імпонує, чим там ваш колишній цей кубковий, який, знаєте, більш там лапшички навішать. <laughs> Ну, от вас <clears throat> зачепило саме те, що цей чоловік такий, такий цільний, знаєте, такий весь пробивний, можливо, ну, по, по магу дійсно. <clears throat> Ну, якийсь такий він у вас, знаєте, ну, зовсім проти, я б сказав, він просто протилежність тому, з яким ви тут переживаєте цей розрив, або ви розлучаєтеся, або, ну, просто був, був там в минулому <clears throat> розрив, це, ну, який на вас дуже вплинув. А от той, на якого ви зараз дивитесь, бачите, він вас тут, ну, він, ви його бачите таким самим магом, знаєте, який тут прийде, рукою махне, <laughs> чарівною паличкою тут махне, і все, всі ваші бажання здійсняться. Так, ну добре, давайте тепер подивимося, якщо впізнали, <clears throat> подивимося, як він до вас ставиться. А як цей загаданий чоловік, ну, людина, як він ставиться до вас? Я чому кажу людина, можливо, хтось тут <laughs> дивиться чоловік на жінку, або там, не знаю, ну, ви розумієте. <laughs> Взагалі просто, як ця людина, яку ви загадали, як вона до вас ставиться? От як вона, як він, <laughs> цей чоловік, до вас ставиться? Як загаданий ставиться до вас? Ну, паж кубків, ну це вже добре, слухайте. Четвірка ж мечів. Угу. Слухайте, ну він до вас дуже тепло ставиться, він думає про вас, слухайте, ви йому, ви в ньому тут, знаєте, якийсь такий, ем, оця, оця кубковість, так, якісь почуття в ньому розбудили. Можливо, він так за своєю цією холодністю, такий весь король, король мечів уже закрив там, <clears throat> не знаю, двері в своє серце, а тут ви його якось розтоплюєте, <laughs> слухайте. Він про вас думає, дійсно думає, ви йому, не знаю, якісь такі в нього теплі, ніжні почуття до вас. <laughs> Бачите, так, поки що це кубки, ну і туз кубки це, в принципі, теж у нас Тут паж, просто паж, а тут е, туз, це начебто туз це ж початок, саме, ну, саме, саме таке початкове, скажімо так, захоплення. Тобто він все-таки до вас так, він настроєний, він весь в почуттях. М- таких більш, ну, мені чомусь іде дружніх. Ну, в принципі, так, йому цікаво, йому тепло з вами, комфортно. Давайте ще докладемо. Просто я так розумію, якщо ж ви не дуже там давно з ним знайомі, то це більш схоже, ну, схоже на такі якісь перші почуття, такі, знаєте, перше враження так про вас, що ви така добра, тепла, ніжна, от, ну, така приємна для нього. Так, а ну, як ти ставишся до неї? Як ти ставишся до дівчинки, яка тебе загадала, до одинички? Як ти ставишся до неї? <clears throat> Ну, знову ж таки, бачите, в нього тут є бажання до вас якось проявлятись, тут паж жезлів, паж кубків, <laughs> знаєте, всі такі початкові енергії є. Але бачите, людина, можливо, теж переживає якісь свої моменти, тому що він тут показує нам п'ятірку кубків. Можливо, він такий весь холодний показується, тому що в нього тут ще якась душевна травма, знаєте, яку він ще не пережив. Можливо, він просто такий весь закритий, тому що, ну, була якась м, сумна історія. <clears throat> Так, а сумуєш це ти, що це за шість, шістка кубків? Маг. Маг. Цікаво. Сумуєш? Ну, не знаю, якщо ви точно знаєте, що він недавно розстався, то він все-таки поки що сумує за тією жінкою, з якою він був. <clears throat> Тому що, бачите, він ще оплакує, начебто, ці стосунки. Ну, все рівно до вас тут є прояви. Просто він ще, бачите, такий весь не оклигав. <laughs> Так. Так, як же тебе уточнити? Ти ще страждаєш по своїй колишній? Ти ще страждаєш по своїй колишній? Що ти тут хитруєш? Слухайте, можливо, він тут ще одружений. <laughs> Слухайте, якщо, наприклад, ви не знаєте, так, можливо, навіть він не розказує вам, що він одружений, наприклад, ще не, ще не розлучився, так, можливо, вони тут просто поки що там колотяться, ніяк не розійдуться, тому що він тут, бачите, страждає, можливо, у когось тут діти. <clears throat> Тому що, бачите, він тут начебто, ну, приховує свою сім'ю, або свій сімейний стан, або якісь там незакінчені справи, бачите? Ну, добре, ну, гаразд. Може, там в тебе ще щось і не закінчено. Давай все-таки мені про дівчинку. Ну, це, в принципі, я думаю, <laughs> все рівно там процес. Я б не сказала, що він там повністю в це занурений, так, в ті стосунки. Просто він ще страждає, можливо, переживає, знаєте, через якісь моменти. Ти мені розкажи про дівчинку, яка тебе сьогодні дивиться, одиничку. Розкажи мені, що ти до неї, як ти до неї ставишся, як ти до неї ставишся. Ну, плани якісь будуєш. Слухайте, так, будує плани на якийсь такий віддалений термін.
<clears throat> Слухайте, ну дійсно, він каже, що колись вона, можливо, стане моєю дружиною. Ну, плани в нього є. <laughs> Це вже дуже добре. Ну, він вважає вас, по-перше, красунечкою, по-друге, жінкою, з якою дійсно варто будувати ці стосунки. От, начебто, знаєте, можливо, він дійсно зараз переживає ці якісь е, розставанчеські моменти, <laughs> знаєте, він зараз там ще до кінця не, не дійшов, ем, ну, не знаю, до повного розриву, так, до повного якогось там відновлення після цих стосунків, тому що тут щось колишнє ще його тут чіпляє. <clears throat> Але дивіться, на вас він все-таки будує плани, що колись вона, можливо, стане моєю дружиною. Все-таки я її розглядаю, ну, на подальший термін, так, тому що зірка це ж трошечки віддалено, так, знаєте, в часу, там, ну, можливо, там, до речі, і на відстані зараз в якихось інших містах, там, я знаю, когось і так може бути. Так що, в принципі, він так, він вас розглядає для того, щоб з вами щось будувати, щось стабільне, хтось, можливо, дійсно одружиться, ну, одружитись захоче. <clears throat> Просто не можу цю королеву Пентаклів для всіх вас гарантувати, ну, якщо, ну, якщо прислухаєтесь до себе, як вам інтуїція підказує, це саме такий кращий орієнтир. Ну, давайте подивимось перспективи. Давайте перспективи, або навіть не так. Давайте подивимось його дії до кінця, або, або загадайте свій термін. <laughs> Давайте його дії в загаданий термін. Загадайте свій термін. Так, а ну давай, як ти будеш діяти, проявлятись до одинички в загаданий термін? Що це в мене тут все падає, ви гляньте. Дев'ятка, а, сімка кубків. І паж пентаклів випали. Ну, хоче проявитись, прям мріє, слухайте, прийти тут до вас з чимось. Хтось, можливо, навіть з якимось подаруночком, шоколадочкою, <laughs> з кавою. Так, твої дії, твої дії в загаданий термін. Твої дії. Четвірка кубків. Ой, двійка кубків. <clears throat> І Верховна Жриця. Так, підожди, а чому ти тут такий весь в печалі? <clears throat> Імператриця. <clears throat> Ну, дивіться, ну от начебто дійсно чоловік зараз або ж він там розлучається, або ж якісь там незакінчені справи є, тому що йому трошечки сумно, бачите, що через те, що в нього тут ще є імператриця, от вас треба, ну, приховувати, скажімо так. Що не можна так відкрито з вами, дивіться, стати в пару, тут, розумієте, не знаю, піти на побачення, зустрітись. Ну, йому сумно через те, що через імператрицю він не може. Так ти, ти що, ти будеш діяти? Ти будеш діяти в загаданий термін? Так, рицарь кубків. Ні, ну діяти він буде. <laughs> Слухайте, можливо, він не запросив вас поки що на побачення, тому що є тут якийсь стримуючий фактор. Знову ж таки, дивіться, або це дружина, або там донька, там мама, ну ви всі знаєте, хто така імператриця, але діяти він буде. Діяти він буде, він не знаю, можливо, він приїде, а можливо, когось це просто так, ну, Якесь спілкування, переписка, тому що він тут з якоюсь новиною хорошою тут до вас прийде. Він буде тут за вами, ну, упадати, <laughs> добиватись. Сімка ем, жезлів, це начебто я стою за своє, я наполягаю на своєму. І вас тут показує королевою жезлів. Ну, ви його теж запалюєте, бачите, він тут до вас чимось таки буде проявлятись. Ну, когось, можливо, лише по інтернету, дивлячись, які там у вас, ем, як, відстані між вами, так? А в когось, можливо, і так приїде. Ну, це буде, бачите, якщо і приїде так, то це не буде десь на видноті, тому що, бачите, йому сумно через те, що він не може так вас зовсім, ну, показати всьому світу на даний момент. Так що, дівчатка, все-таки проявиться. Такий у нас був розклад для одиничок. Дякую, мої любі, що подивилися. Удачі вам. Так, а ми будемо переходити до двічок. <clears throat> Так, ну що, двічки. Давайте подивимося для початку, як ви до нього ставитесь, щоб ви впізнали, чи це точно ви, <laughs> чи це точно те, що ви відчуваєте до вашого, до вашого загаданого персонажу. Так, як ви ставитеся до людини, яку ви загадали на другий варіант? Як ви ставитеся? Як ви ставитеся до загаданого персонажу? О, імператор, слухайте. Ой, сила. Цікаво. Імператор, сила і вісім кубків. Ну, по-перше, як ви до нього ставитесь? Ви його бачите імператором. <laughs> Це вже такий показник. Тобто, по цьому ви точно повинні пізнати. Якщо ви вважаєте, що він такий, не знаю, мудрий, сильний, знаєте, тут всі питання вирішить за вас, допоможе, не знаю, притримає там двері, одягне на вас пальто. Там. Ну, тобто, якщо ви <clears throat> бачите його саме в ролі імператора, тоді це точно ваш <laughs> варіант. Ви його бачите імператором. Ну, тут ще такий можливий варіант, що, можливо, він одружений. <laughs> Теж в когось може програти, що ви бачите, що він одружений, йому вже є за кого там нести відповідальність, за кого, ну, для кого там старатись ще. <clears throat> Але бачите, між вами тут сила, між вами тут притяжіння, сексуальне, не знаю, ну, когось точно сексуальне, але взагалі є така якась ниточка, яка вас зв'язує. От тільки вісім кубків мені якось трішечки тут начебто не в тему, тому що ми ж дивимося на когось нового, так? Тобто на того чоловіка, з яким, ну, не було стосунків, тоді чому тут вісімка кубків? Ну, можливо, це він там, не знаю, іде зараз від своєї сім'ї, якщо він одружений. Давайте я зараз уточню. Вісімка кубків – це про що? Верховна жриця, ну, слухайте, ну, все-таки так, може бути так, що ви бачите його тим, який зараз розлучає, який зараз іде з сім'ї до вас, до Верховної Жриці, <laughs> слухайте. Ну, а як же ж до вас? Ви ж ще начебто не в стосунках, чи ви вже в стосунках?
Дев'ятка кубків, слухайте, ну все рівно тут, начебто, дивіться, це чоловік відкуди, від, відкудись, відкудись, <laughs> звідкись іде. Бачите, ви його бачите імператором, який іде. Ну, і, в принципі, так, я б сказала, що він іде з сім'ї, тому що тут верховна жриця. жриця. Дев'ятка кубків. Начебто, знаєте, людина йде, щоб досягти якогось внутрішнього спокою, знаєте, можливо, там уже замучили ті сім'ї. Ну, я не кажу, що всі там, всі сім'ї такі, ну просто тут така якась енергія. От ви бачите його як імператор, який йде з сім'ї, от так якось. Або ж, наприклад, ви, слухайте, можливо, навіть ви знаєте його як людину, яка пішла вже колись із сім'ї, так, ну, раніше, наприклад, до того ще, ну, взагалі знаєте як людину, яка розлучилась, так, і там заради там якоїсь іншої жінки, бачите? Ну, в принципі, так, це ж може бути. Карти ж нам не показують, що це саме сьогодні він пішов звідкись там, да, і до якоїсь верховної жриці. Можливо, це ще й не ви, можливо, це ви просто знаєте, що він був одружений, розлучився і почав там, ну, заради там когось, якоїсь жінки пішов з сім'ї. Ну, давайте ще докладемо, тому що тут стільки людей, скільки й думок, так? <clears throat> Так, як ви бачите, яким ви бачите чоловіка, ну, людину, персонажа, якого ви загадали, яким ви його бачите? Яким ви його бачите? Слухайте, ну знову мені натякають тут на трикутники, <laughs> гляньте, і показують його королем пентаклів. Яким ви його бачите? Як людину, яка тут залипає в трикутниках. <laughs> Ну, от, от як ще по-другому сказати? Як людина, яка, можливо, до речі, це про те, що він часто, наприклад, так, із сім'ї йде там, ну, по коханкам. <laughs> Звучить, звісно, грубо, ну ви зрозуміли, так? Ви бачите як людину, яка залипає, залипає, зависає в трикутниках. Дивіться, людину, яка, можливо, створює ці трикутники. Тобто ви вже бачите, слухайте, тут, тут ваш цей персонаж, він, знаєте, він такий дуже харизматичний, такий він дуже сексуальний, знаєте, до нього тягнуться жінки. І він, начебто, час від часу, можливо, от дійсно створюється трикутник. От ви бачите його таким, ви бачите, що він той, до якого жінки тут, не знаю, липнуть, <laughs> але він одружений зараз. Він одружений зараз, дивіться, він начебто, ну, зараз він в своїй якійсь е, зоні комфорту, бачите, все добре, але він періодично тут в трикутниках зависає, от зависав в прямому <laughs> сенсі. Угу. Тобто ви його бачите якимось таким не дуже приємним чоловіком. Я правильно розумію? Ну, ви бачите його одружений. Ну, подивіться, от ви бачите, що він одружений. Ви знаєте, що він одружений, але разом з тим ви знаєте, що він такий, що весь час кудись тут трикутники Рипається. Ну, добре, давайте подивимось, яким він вас бачить. <clears throat> Якою, боже, вибачте. Давайте подивимось, якою він вас бачить. От що він про вас? Що він до вас відчуває, якою він вас бачить? Навіть не відчуває, просто якою він вас бачить, отак. Якою він вас бачить. Так, а якою ти бачиш двічку? Якою ти бачиш двічку? Дуже правильно. Слухайте, <laughs> ну от, от ви його бачите, що він такий, знаєте, не проти десь там по трикутничкам погуляти, так? А він вас бачить, що ви трикутнички якраз навпаки від себе віддаляєте, що ви така, що на трикутник не підете. Отут у нас і знайшла коса на камінь, да? <laughs> Тому що він вважає, що ви тут занадто, ну, високо літаєте, розумієте, щоб трикутник з ним опускатися. Ви тут, ну, не знаю, це не для вас, такі стосунки не для вас. А якою ти її взагалі бачиш? Ну, от ти кажеш так, що вона там, можливо, не погодиться на трикутні стосунки, а от її якою ти бачиш? Двієчку, якою ти бачиш? Двійка кубків. Ну, от він бачить, що ви та, з якою, можливо, дійсно, ну, от закохатись, так, і бути... Ой. От він бачить, що ви, саме, саме ви, от, саме з вами він може поринути в оцю, не знаю, в цей водоворот, так, в цей омут з головою, от начебто ви його можете саме і підсадити на оцю двійку кубків. І він начебто боїться, дивіться, він закривається від цього. Начебто він каже, так, з нею було б дуже добре, з нею ми б тут, не знаю, зварили б каші, так, якби вона, ну як, погодилась на трикутник. І в нього тут до вас, дивіться, бажання таке, ну, сексуального характеру. Але він каже, мені страшно, що я можу так занирнути глибоко, що потім вже не повернусь, тому що от саме з нею я, ну як, залипну, зависну, <laughs> слухайте. Боїться у вас закохатись, ну, так, знаєте, в повній мірі. <laughs> От він дійсно боїться, що ви його, не знаю, приручите, слухайте. А що ти ще про неї? Що ти ще про неї думаєш? Що ти ще про неї? Ой, ну не хочуть казати. Угу. Ну, в принципі, я думаю, тут все, вже, все вже сказано, <laughs> тому що він так явно показав, що от з нею так, ми б тут, ми б тут з нею зварили б кашку, але каже, я боюся. Бачите, начебто він, ну не знаю, закривається. Можливо, він і як, в реалі від вас якось закривається, знаєте. <clears throat> А можливо, просто показує те, що в душі він начебто намагається так трішечки тримати дистанцію, щоб дійсно не поринути все це. Ну, давайте загадайте термін, подивимося, як він буде себе вести, чи проявиться він загаданий термін. Що тут у нас упало? Дивіться. Закохані і четвірка жезлів. От начебто вибір, так? <laughs> Стабільність чи кохання. <laughs> Слухайте. Так, ну давайте. Ой. <clears throat> Чи проявиться він загаданий термін? Загадуйте термін.
Чи проявиться він в загаданий термін? Чи проявишся ти до двічки в загаданий термін? А ну давай, розкажи нам, чи проявишся ти до двічки в загаданий термін? Королева кубків. Ой, вісім мечів. Він каже, ну, <laughs> дивіться, ну вас показує королева кубків. Каже, ну вона от дійсно, от, не знаю, можливо, він уже в вас закохався, я не знаю, наскільки ж ви там з ним знайомі, як, наскільки довго, наскільки там близько. Ну, от він бачить вас, показує принаймні королевою кубків. Каже, ну от до неї я не можу. Оце таки цей ієрофант, дивіться, він стоїть на заваді. Він каже, перешкода саме цей ієрофант, <laughs> що ви тут, дивіться, якась, не знаю, не від світу цього, що ви тут якась, не знаю, більш освічена, не те, що освічена, більш якась духовна, так, наприклад. Не така, як він, більш приземлений. Ну, от, начебто, вам потрібно більше, вам не треба лише просто, ну, інтимні стосунки, розумієте? Він каже, що цей ієрофант, от дивіться, от те, що між вами є різниця, велика різниця. <clears throat> Ви тут на, ну, на кілька як, ступеньок, щаблів, <laughs> щаблів вище за нього. От начебто ця різниця між вами, вона є перешкодою. Дивіться, от саме ця різниця, саме цей ієрофант, і начебто й не пускає його до вас. <clears throat> Тут, до речі, ще можна прочитати, як самі вищі сили до вас не пускають. Наприклад, ну не знаю, так життя в нього складається, чи у вас якісь обставини так складаються, що от нема до вас шляху, от нема як зараз, ну, якось, не знаю, дібратися, торкнутися <laughs> вас. Тому що тут вісімка мечів, тут є якісь обмеження, якісь кордони. Каже, так, я б хотів би, але бачите, тут ієрофант мене не пускає до неї. М, то ти проявишся? Ти проявишся в загаданий термін? <clears throat> Так, ти проявишся в загаданий термін до двічки. Знову ж таки, показує, мені тут треба обрати. Бачите, от він тут не може зосередитися. У нас і в першому варіанті випадала двійка пентаклів. <clears throat> Не можу наважитись, не можу, не знаю, знайти якусь точку опори, <laughs> щоб перевернути світ. Знову ж таки, тут сім'я, дивіться, а тут якесь прояснення з вами, якась розмова, можливо, просто, ну, про те, щоб ой, нарешті якось розібратись в ситуації, яка там з вами склалася. Він поки що, ну, якщо на даний момент так питати, він поки що сам не знає, буде він проявлятися чи ні, тому що тут ще велику роль грає, ну, його родина, його сім'я. Ти будеш, ти, твої дії в загаданий термін. Давайте просто так і запитаємо. Твої дії в загаданий термін. Твої дії. Ну, дивіться, сидить і плаче. Король жезлів. Твої дії.
Ти хочеш сказати, що пізніше цього терміну ти тут посидиш, поплачеш, а потім <laughs> поплачеш, це я образно кажу. Тобто після цього періоду п'ятірки кубків ти все-таки проявишся, ти про це кажеш? Так, слухайте, тут чоловік проявиться, ну, бачите, якийсь трошечки пізніше того терміну, тому що, бачите, він зараз в якомусь такому стані, знаєте, безресурсному. Сидить людина і сумує. Ну, але проявиться, гляньте, туз жезлів. Слухайте, це ж у нас про <laughs> відповідь так, це про якусь пристрасть, про якийсь імпульс, про енергію. І тут у нас, дивіться, показав і рицар жезлів, і себе показав королем жезлів. Так, він проявиться, але йому потрібен час. А з чим ти проявишся? З чим ти <laughs> прийдеш? Ой, дев'ятка мечів. Господи, що ж ти такий весь? З чим він проявиться? Не знаю, прийде тут розказувати, як він без вас страждав, <laughs> як він давно хотів до вас приїхати. Вежа. Ну, слухайте, прийде розказувати, що без вас йому тут світ не милий. <laughs> Ви гляньте, прийде про те сказати, що от я тут без тебе, не знаю, тут так страждав, тут в мене весь світ перевернувся, ну тут такий чоловік, ну тут дійсно він зараз і страждає, ви гляньте. Не знаю, може, у нього там ще щось сталося, ну. Ну нічого, головне, що приїде. Так, і знову ж таки, рицар Пентаклів, бачите, нам натякає, що це буде трохи пізніше. Ну, когось, можливо, ну, давайте спробую спитати термін, якщо карти скажуть, ну, на загальний, ну, добре, спробуємо. Коли саме пізніше, наскільки пізніше ти з'явишся? Шістка кубків, шістка, ну, в когось шосте число. <laughs> Ну, якщо ви дивитесь зараз, це може бути шосте листопада, так? Або ж там через шість днів, або шостого місяця, ну, знову ж таки, дивлячись, який період ви дивитесь. <clears throat> Якщо ви там дивитесь весною, <laughs> то, можливо, в червні. Тобто можете відштовхуватись від, від шістки. Ну, бачите, він за вами скучає, слухайте. Прям скучає, скучив, не знаю, відчуває якусь спорідненість. Так що, дівчатка, проявиться, проявиться ваш ненаглядний. Що ж, дякую, що подивились. Дякую всім, хто підтримує канал. Це дуже приємно. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.